Сам залишається ще із людьми для того, щоб їх відпустити. Після того, як, що означає відпустити? Як ми приходимо до Бога зі своїми питаннями, зі своїми труднощами, які приносимо Богу. І Бог милостиво дає нам те, що ми просимо, заради нашого спасіння. Я хочу наголосити, що не заради того, що ми заслуговуємо тої чи іншої милості. Або буває і деколи по-іншому. Ми себе дуже сильно ганимо за те, що ми чогось не отримаємо, бо, як ми собі думаємо, ми погані перед Богом, ми недобрі в очах Божих, і тому Бог нам не дає. Як одна крайність, так і інша крайність, вона невірна. Бог дарує нам своєю милістю все те, чого ми потребуємо для свого спасіння. І закінчивши цю роботу із людьми, Христос іде на гору, іде в самотнє місце і молиться. Після молитви Він, як ми чуємо вже сьогоднішнє Євангеліє, Він іде до своїх учнів. І сьогоднішнє Євангеліє вже нам говорить про те, що на озері зчинилася буря. І так, що вони пливли проти супротивного вітру, і не вдавалося їм, і тому дуже довго вони пливли. І серед ночі вони раптом бачать постать, яка йде до них по воді. Як Євангеліє говорить, вони перелякалися страшенно, тому що подумали, що бачать привида. Привид або якесь видіння, воно віщувало собою щось страшне. Тому цей переляк апостолів, він міг бути не із-за того, що вони побачили, але за того, що вони зрозуміли, що їм, напевно, прийшла смерть. І це видіння віщує їм страшне лихо. Але Христос озивається до них і говорить: «Заспокойтеся, це я, не бійтеся». І відбувається те, про що ми дуже часто говоримо. Прояв нашої емоції, наших відчуттів, коли ми відчуваємо якесь благо від Бога. Душа тоді підноситься, там відбувається щось таке дуже бурхливе. І апостол Петро, відзиваючись на ці слова Христові, ми бачимо його такий характер не вперше. І він відзивається до Христа словами: «Господи, якщо це Ти, зволь, щоб я ішов до Тебе по воді».
І Христос йому каже: іди. І апостол Петро виходить із човна і починає йти по воді до Христа. Аж поки не переводить свій погляд із Спасителя на все те, що відбувається навколо. І тут він починає співставляти, що це неправильно, такого не мало б бути. Він починає піддавати аналізу дію Божу. І як результат починає тонути. І коли тоне, взиває до Христа: Господи, спаси мене, бо я потопаю. І Христос бере його за руку, і він стає знову на воду, і вже разом із Христом заходять в човен. І як вони війшли в човен, тоді буря зупинилася. Але сьогоднішнє Євангеліє, воно дуже актуальне для нас. Не тому, що ми ходимо по воді і пробуємо ходити по воді, але тому, що слово, яке каже Христос до апостолів, воно не тільки для нас, але воно для всього людства постійно, напевно, буде актуальне, на жаль. Каже: маловіри, чому ти засумнівався? Ми з вами знаємо зараз більше, аніж знали апостоли в той час, коли це все відбувалося. На них не було благодаті Святого Духа. Вони сподівалися, вони навіть бачивши чудеса, які творить Господь. І буквально вчора ввечері Господь творить ось таке чудо, де насичуються тисячі людей 5 паляничками. І вони не ймуть віри йому, не мають сили. Ми ж з вами вже не такі, ми з вами маємо на собі благодать хрещення, благодать Святого Духа, дари Святого Духа. Ми причащаємося тіла і крові Христової. Але, напевно, ті слова, вони були б актуальні до нас. Чому? <clears throat> Ми з вами сумніваємося в тому, що Бог є із нами. Це нікуди не годиться.
Бог є той, хто каже слово, і те слово діє. Бог, як каже Євангелист, сказав і сталося. Він повелів і сотворилося, говорячи про створення світу. Ніщо неможливе не є для Бога. І ніяке його слово воно не може бути відмінене чи скориговане. І коли Бог говорить: я з вами відтепер і аж до кінця віку. Даймо собі відповідь. Скільки ми віримо в ці слова? Мало віри? А чому? Чи ми не чуємо Євангеліє? Ми чуємо, але ми не можемо довіритись Богу. Чоловік, котрий привів до Ісуса Христа свого сина, він у відповідь на слова Христа про те, що той вірував, він падає перед ним на коліна і каже: Боже, вірую, поможи моєму невірству. Поможи мені переступити той бар'єр, котрий от я ставлю собі перед тим, щоб відкритися, довіритись тобі. Допоможи мені, Боже. Ми з вами не можемо лишатися в тому стані, в якому ми є зараз. Оце топтання на місці. Ми можемо ходити все життя в церкву і топтатись на місці. Або трошки забувати навіть. Чому? Тому що ми звикаємо до святині. Замість того, щоб довіритись, ми же ж, нам лишається мало. Дуже мало залишається. Чому? Тому що ми маємо віру в себе. Ми віруємо, ми знаємо, що Бог є. Ми встаємо зранку, ми прибираємося і ми йдемо в храм. Ми робимо дії. Ми молимося в храмі. Ми сповідаємося, каємося перед Богом у своїх гріхах. Тобто нам залишається вже маленько, дуже маленько, маленький крочок. Довіритись Богу. Віддати себе, своє життя, турботу про своїх рідних і близьких, в Його волю, в Його руки. А воля Божа блага. Як ми це знаємо? А тому що Він своє життя віддає заради того, щоб ми мали спасіння.
Не можна бути маловірним. Бог турбується про людину, і церква про це говорить постійно, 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 нагадуючи нам і взиваючи до нас. І що Бог хоче від людини? Або до чого закликає людину? Щоб людина спаслася, щоб людина отримала спасіння. І все те, що ми маємо навколо себе, все те, що ми чуємо, все те, що ми проживаємо, воно покликане не для того, щоб нам завдати ще більше труднощів і засмутити нас, і змусити нас думати і планувати, і все складати, але для того, щоб ми, проходячи це, щоб ми мали спасіння, щоб ми навчилися любові, щоб ми навчилися терпеливості, щоб ми навчилися стояти у вірі, щоб ми навчилися протистояти спокусам, які є навколо нас. І кожна людина, ми про це часто говоримо, це є найвища цінність для Бога. Кожна душа. Тут нас є багато, а вийдемо на вулицю, там тисячі і сотні людей. І для нас кожна людина, ну людина, ну людина. Безкінечна цінність кожна людська душа для Бога. І Бог не покине нас на цій дорозі, якщо ми самі не втічемо, не будемо ховатися. Тобто, до чого я? Ми ж прийшли з вами, ми ж не втікаємо від Бога. Ми навпаки приходимо до Нього. Ми не маємо ані найменшого приводу для того, щоб сумніватися, ані найменшого приводу для того, щоб сумувати. Зараз кажуть, та як же ж? Ну, я не відірваний від радості. Але ми маємо велику радість і привід до радості від Бога. Тому що Бог не залишає людину в цьому світі, який абсолютно не є добрим. Але якщо ми залишаємося тоді з Богом, то ми і приходимо до тої цілі, до якої Бог нас веде. Через труднощі, через біль, через сльози. Але ми отримуємо те, заради чого Бог творить світ, заради того, що Він приходить у світ.
Ми залишаємося Божим. Ми з вами вчора святкували День Незалежності України і радіємо із того свята, і молимося Богу. І я хочу закликати вас молитися за Україну і за всіх тих, хто є нашими братами і сестрами, тими українцями, котрі є поза межами України. Ми допомагаємо кожен як може. Долучаємося, хто як вміє, чи талантами, чи коштами, долучаємося, щоб допомогти тим українцям, котрі страждають, і тим воїнам, і котрі лікуються, і котрі потребують якоїсь підтримки. Ми долучаємося. Але найважливіше і найцінніше, що ми можемо дати їм, наша молитва. Тобто ми робимо те, що ми можемо робити, ми допомагаємо, але не без молитви. Тому що попереднє Євангеліє, яке ми читали, маленьких 5 паляниць. Коли Бог благословляє, вони стають чимось великим, таким, що ми не можемо уявити. Кожна наша молитва до Бога про тих людей, які є в Україні, тих людей, які потребують заступництва, які покинуті, які без домів, тих, які захищають, які лікують. Кожна наша молитва – це є прохання про благословення від Бога для тих людей. І вона може бути маленька, як 5 паляниць, а для тих людей буде великим і безцінним даром. Закликаю, моліться за Україну і українців. Замість того, щоб сповнюватися образою, болем, гнівом, конвертуємо його в молитву. То буде якась користь для тих людей, які є в Україні. І ми розуміємо ціну незалежності зараз, тому що нам говорили всі ці роки до 2014 року, вам незалежність впала просто так в руки. Так, воно так відбулося, але після того ми розуміємо ціну, величезну ціну тої незалежності. І Не залишаємося осторонь всього того, що відбувається, всього того, що проходить. Маємо чим поділитися, обов'язково ділімося. Можемо чимось підтримати, обов'язково підтримуємо тих, хто цього потребує. А Бог роздає, Бог компенсує і благословляє той маленький дар, який ми даємо, у щось велике. Я хочу, щоб ми чули ті слова євангельські, котрі Бог до нас звертає. Не сумніваємося, довіряємося Богу. Не пробуємо аналізувати, що відбувається із нами, а чому так відбувалося. Не шукаємо причини, а через що так сталося. Бо ми тоді подивляємося апостолу Петру, котрий починає розглядатися і починає дивитися, а що ж, а як це так відбувається? Покладаємося на Бога, дивіться на Бога і довіряємося Йому. Довіряємо себе самих і тих людей, які навколо нас. Хай ця сьогоднішня Євангелія, хай вона нам довго-надовго туди запам'ятається, в сердечку і залишається. І хай вона працює, і хай діє в нас, і пригадуємо собі це кожного разу, коли нам приходить думка про те, що ми самі, те, що ми втомлені, те, що ми нікому не потрібні. Господнє благословення і милість нехай буде зі всіма вами і всіма тими, кого ви турбуєтесь, про кого ви молитесь, кого ви любите, дорогі браті і сестри. Слава Ісусу Христу!